Кажуть, фразу «ням-ням» придумали, коли куштували сосиски нямські від Глобино. Але це не точно. Сьогодні ви побачите повний цикл виробництва сосисок нямських від Глобино. Поїхали! Все починається в обвалювальному цеху. Якщо простими словами, це місце, де м'ясо розділяють на необхідні шматки – філе, сало та все інше. Глобино вже давно у двадцять першому сторіччі, тому на заводі роботи допомагають людям робити смачні продукти. Тут сировина автоматично завантажується і їде далі. Високоякісне м'ясо для сосисок нямських ми подрібнюємо на цій великій м'ясорубці. Відбірне м'ясо завантажується у спеціальну машину, яка перетворить його на свіжий фарш для майбутніх сосисок. Як бачите, нічого зайвого, лише м'ясо, як воно є. Правильно підібрані спеції – найкращі друзі сосисок нямських. На моніторі можна побачити перелік спецій саме для наших улюблених нямських. Все по рецепту. Потрібні спеції помічаються стікером, аби його швидко знайшов готувач фаршу. А ця технологічна штука називається кутер. Саме її ми використовуємо для приготування фаршу сосисок, оскільки він повинен бути однорідним. Спочатку в кутер ми завантажуємо відбірне м'ясо, потім спеції, а потім лід. Саме така машина необхідна для приготування однорідного фаршу сосисок. Під час приготування фаршу кутер вимірює температуру фаршу, а також постійно підтримує вакуум. Технологічна штука, якщо коротко. Вуаля! Фарш для смачних та натуральних нямських готовий. Йдемо далі. Наступний етап – це формування сосисок із готового фаршу. А ці розумні машини допомагають нашим людям зробити це, бо саме вони знають все про те, якими повинні бути наші нямські. Далі фарш проходить камеру термообробки – важливий технологічний етап виробництва нямських. У термокамері сосиски варяться, а потім коптяться. Для копчення ми використовуємо лише натуральну деревину. Так як ваші улюблені сосиски нямські без оболонки, саме тут відбувається їх очищення. Під дією пари та тиску оболонка відділяється від сосисок, аби ви могли куштувати їх одразу з пакування. Рухаємося далі.
Усі сосиски дбайливо укладаються в упаковку, а потім наповнюються захисним газом, який зберігає свіжість продукту протягом усього терміну зберігання. Не переживайте, цей газ абсолютно безпечний для людини, тому що при відкритті упаковки він одразу вивітрюється.
Далі на сосиски чекає надважлива інспекція. В лабораторії ми проводимо контроль на вміст білку, жиру та вологи в кожній партії, а також оцінюємо на смак та візуально.
Після того, як нямські здали тест на відмінно, вони йдуть на лінію стікерування. Готові нямські вкладають у ящики та завантажують у вантажівки Глобино. Далі їх очікує приємна та швидка подорож Україною. А далі мій улюблений етап. Ви відкриваєте упаковку свіженьких нямських і одразу можете їх куштувати. Смачного та безпечного дня!